Пішов на день народження, потрапив у лікарню. В Кіровограді невідомі напали на двох перехожих. Спочатку нацькували на них бійцівського пса, а потім побили і пограбували. Пітбультер'єр пошматував одного з потерпілих так, що довелося робити операцію. А нападники розжилися сорока гривнями і загрозою опинитись за ґратами.
В спину слышал, кричали, что стой, зарежу.
Той день Віталій запам'ятає надовго. Розповідає, був на дні народження знайомих. Близько одинадцятої вечора з товаришем вийшли до найближчої крамниці купити дружинам цукерки.
Проходили между двух домов, и вот где-то со спины, м, я не помню, там что-то вот как-то окликнули, то ли просто вот шум какой-то привлек внимание друга, который со мной был. Поворачиваюсь и вижу, что ему уже бьет в лицо незнакомый парень. Вижу, там угол дома, получается, он плохо освещаем. Там еще минимум двое человек стояло.
Побачивши поруч з незнайомцями бійцівського пса, хлопці вирішили розбігтися у різні сторони. Товаришу вдалося втекти. Віталія ж наздогнала собака, а потім і молодики.
Вижу только вот голова собаки, которая вцепилась зубами уже полностью в руку и не отпускает. Дальше начали лететь удары уже в голову, там, я не знаю, ру- руками, ногами точно были, <laughs> руками, может, тоже, я плохо помню, то есть э, летело отовсюду. Я начал кричать, что э, давайте, я не знаю, там, что вам надо, давайте я там, не знаю, там, у меня там чуть-чуть денег есть, давайте я вам этих денег дам.
Молодики зупинилися, взяли гроші, але наостанок один із нападників ще кілька раз вдарив хлопця.
Когда я подбегал, они уже уходили от него. Малолетки все, до двадцати лет точно. Собака примерно питбуль, черный. Не знаю, что им надо было. Явно, что особо не деньги, потому что с этого начался разговор, что давайте там телефончики или еще что-нибудь. А так просто сначала избить до полусмерти, а потом уже.
Мати хлопця розповідає, коли вперше побачила сина, ледь не зомліла.
Важко словами передати. Коли я зайшла в четверту лікарню, мою дитину вивезли на кріслі. Весь оце око не видно було, оце щока піднята, запливши все кров'ю.
При обследовании у него установлен был диагноз: перелом шейки правой плечевой кости со смещением, множественные укушенные раны э, левой нижней конечности, левой верхней конечности, параорбитальная гематома слева. Состояние больного при поступлении оценивалось как средней степени тяжести. Сейчас уже стало лучше намного ему.
Нині пошуком зловмисників займається міліція. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».
Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень, позбавлення волі сроком до одного року.
Віталій оптимізму не втрачає, лише сподівається, аби операція на руці пройшла успішно, а винних покарали.
Мне хочется только пережить операцию, чтобы нормально, чтобы рука функционировала, потому что все-таки я привык двумя руками <laughs> работать, одной неудобно.
Мати ж Віталія просить відгукнутися свідків злочину. Сергій Михайлін, Віра Шестакова, Ілля Зельонкін, Анастасія Діденко. День за днем.